Спілкуючись з побратимами, на що я звернув увагу? Звичайно, війна залишить назавжди в наших душах слід. Але, брати, до чого ж ми дожилися? Коли ви приїжджаєте додому і намагаєтесь якось функціонувати в цивільному житті, ви знімаєте однострій, одягаєте цивільний одяг і намагаєтесь все робити, щоб вас не помітили. Навіщо ми тоді воювали? Хіба це не наша країна? Хіба ми не маємо права ходити в однострою? Я знаю. Я сам, коли ти заїжджаєш в будь-яке місто або до себе додому, якщо випадає така можливість, на людину в формі дивляться неоднозначно. Звичайно, як на тебе будуть дивитися оті перекачані сосунки, які ходили здуті, коли ворог стояв, блін, під містом. А зараз вони крила розправили. Як на тебе будуть дивитися ті дівчата, чоловіки, яких не пішли служити і сидять під їхніми спідницями? Як вони будуть на нас дивитися? Звичайно, можливо, навіть з ненавистю. Але хіба це повинно змінювати нашу з вами поведінку? Побратими, носіть однострій, носіть всі нагороди, у кого вони є. Я вас дуже прошу. І не соромтесь, і не намагайтесь втікти від себе. Це наша форма, це наше життя, і нікуди ви від нього не дінетесь. І треба всім показати, що це наша країна. Ми за неї воювали. І ми з вами тут головні. От і все.